Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, що зроблено органами міністерства за тиждень. Зокрема, про запровадження нових сервісів, єдиний експертний простір та благодійний аукціон. Про це та багато іншого далі. Міністерство юстиції представило флагманські проєкти у сфері цифровізації. Серед них електронний нотаріат, який дасть змогу проводити нотаріальні дії онлайн, а також юридичний ШІ-асистент – інструмент на базі штучного інтелекту, який надаватиме громадянам миттєві юридичні консультації в цілодобовому режимі. Ці проекти є частиною визначених міністеркою юстиції Ольгою Стефанішиною 20 цифрових проєктів, спрямованих на надання якісних та зручних послуг для громадян України. Частина з запланованих проєктів запрацює вже до кінця поточного року. Консультативної ради при ДКВС України створюють робочу групу для ресоціалізації ветеранів війни, засуджених за злочини без позбавлення волі, які перебувають на пробації. Наразі їх 1300 і кількість постійно зростає. Правопорушення ветеранів часто мають імпульсивний характер і пов'язані з психологічними травмами, бойовим досвідом чи спробами впоратися з болем, що вимагає чутливого комплексного підходу. Україна адаптує міжнародний досвід до своїх реалій. Нові методики допоможуть ветеранам повернутися до мирного життя, знизити ризик рецидивів та отримати психологічну підтримку. Науково-дослідний центр незалежних судових експертиз Міністерства юстиції України представив переваги єдиного експертного простору для проведення цифрових, економічних, технічних, лінгвістичних, психологічних та інших складних експертиз. Такий міждисциплінарний підхід дозволяє швидко і комплексно досліджувати об'єкти, що особливо важливо у кримінальних справах, пов'язаних із топ-корупцією. Серед ключових напрямів – цифрова експертиза мобільних пристроїв і хмарних сервісів, економічний аналіз фінансових злочинів, технічна перевірка справжності документів та психологічне оцінювання, яке стає критичним у розслідуваннях, де поліграф недоступний. Такий формат роботи дозволяє замовнику отримати точний і повний висновок у коротші терміни. Діти можуть подорожувати самостійно з 14 років по Україні та з 16 за кордон. Для молодших дітей супровід дорослих обов'язковий. Супроводжувати дитину можуть не лише батьки, але й інші родичі, вчителі або тренери. Якщо подорож за кордон, то у дорослого, крім власного закордонного паспорта, має бути при собі документ, який підтверджує родинні зв'язки з дитиною, та дозвіл батьків, який має бути засвідчений органом опіки та піклування або нотаріально посвідчений.
Благодійний аукціон картин в Державній кримінально-виконавчій службі України. Благодійна акція відбулася на підтримку сім'ї полеглого героя, співробітника Устинівського виправного центру номер 37, батька шістьох дітей Валерія Ковальчука. Чоловік мобілізувався на другий день повномасштабного вторгнення і разом із старшим сином на нулі захищали Харків. Загинув герой у 2022 році. Засуджені, які відбувають покарання у виправних установах країни, надали свої роботи для аукціону. Під час акції вдалося зібрати 105 тисяч гривень. Всі ці кошти будуть передані дружині загиблого героя Яні Ковальчук. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!